Угорщина через своє Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ продовжує підтримувати дітей із різних регіонів України. Цього разу в програмі відпочинку на Закарпатті, яку організувало Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА, беруть участь молоді люди з Харківської області. Літній відпочинок було організовано в готельному комплексі «Гелікон» у селі Яноші на Берегівщині. Упродовж тижня молодь ознайомлювалася з визначними місцями Закарпаття та місцевими угорськими народними традиціями й культурою. З моменту початку війни Угорщина рішуче підтримує постраждалу молодь і через різні організації вже надала можливість відпочивати в таборах в Угорщині та на Закарпатті понад тридцяти тисячам молодих людей. Угорщина віддана підтримці українців у скрутні часи і немає нічого важливішого, ніж підтримка дітей, заявив Оскар Шестак, голова загальних зборів області Саболч-Сатмар-Берег Угорщини та голова Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА.
Hát a háború kezdetén merült fel ez a igény, Kárpátalja megyének a belső ukrajnai kapcsolata, a Harkiv megye.
Потреба в такій підтримці з'явилася вже на початку війни через зв'язки Закарпатської області зі східними областями України.
Ilyen módon itt volt évekkel ezelőtt a harkivi kormányzóasszony, és ő vetette fel ezt a lehetőséget, illetve ezt a kérést.
Кілька років тому приїжджала керівниця Харківської О В А, яка й порушила питання проведення таких таборів.
Aztán a Magyar Külügyminisztérium pályázott folyamatosan a TISZA Európai Területi Társulás, és valóban a Magyar Külügyminisztérium magyar kormányzati pénzből segíti ezt a tábort megvalósítani.
Так, Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА подало тендер до Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини на фінансування такої програми. І таким чином, за підтримки уряду Угорщини, наше об'єднання може реалізувати програму.
Jelentős családokat is tudtunk fogadni. Volt, amikor nyíregyházi látogatás is belefért ebbe a programba.
За цей час ми мали змогу прийняти цілі родини на реабілітацію та навіть були проведені подорожі до Угорщини в місто Ніречгаза.
Most a program adta lehetőségek között itt Kárpátalján ültetjük ezeket a háborús övezetből származó gyerekeket, és hát nagyon meghatóak, megrázóak szoktak lenni ezek a pillanatok, mert legutóbb például olyan gyerekekkel találkozhattunk, akik valóban átélték a háborúnak a szörnyűségeit, és hát igyekszünk legalább erre az egy hétre valami rehabilitációt, vagy valami jobbat mutatni nekik az életből.
Зараз у межах програми проводиться оздоровлення діток тут, на Закарпатті. Ці миті є дуже зворушливими, адже ми зустрічаємо діток, які пережили жахіття війни. Тому ми намагаємося хоч би в цей один тиждень надати можливість відпочити та побачити щось краще з цього життя. З початку війни Харківська область разом із Закарпатською реалізували численні спільні проєкти, оскільки між двома областями укладено партнерську угоду, що охоплює культурне, молодіжне та спортивне співробітництво. Окрім того, що ви проведете чудовий спокійний тиждень, ознайомитеся також із місцевою угорською спільнотою та угорською культурою, яка є органічною частиною Закарпаття, зазначив Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради, співголова Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА.
Сьогодні це дітки з Харківщини, перед тим було з інших регіонів України. Це свідчить про дружбу українського та угорського народів та таку необхідну підтримку наших діточок, які можуть в сонячному Закарпатті, оздоровитися, відійти від того жахіття, яке, на жаль, відбувається на прифронтових територіях.
Упродовж тижня молодь не лише відпочиває, а й отримує нові враження завдяки екскурсіям, оздоровчим програмам та численним заходам зі збереження традицій.
На жаль, коли розпочалася війна у двадцять другому році, ми розробили індивідуальний проект, який було подано до Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини, і наш проект був підтриманий. І цього разу, цього року ми вже приймаємо десяту групу українських дітей і п'ята поспіль із Харківської області. Чому саме Харківська область? Відпочивали в нас діти уже із Ірпіні, з Києва, Івано-Франківська, Тернопіля, зі Львова. Але у дві тисячі двадцять третьому році, коли була перша група харківських дітей, вони нас надзвичайно вразили, адже вони перебувають у найближчому прикордонні, вони щодня переживають страхіття цієї війни. Були в нас і дітки, у яких не була рука, тобто втрати були величезні. Дітки у нас із соціально незахищених сімей, дітки-сироти, дітки-полусироти, дітки, батьки яких працюють на відновленні інфраструктури, критичної інфраструктури. Група заїхала до нас у двадцять третього серпня у суботу. За цей час вони вже мали можливість відвідати Мукачівський замок, мали екскурсію в Мукачеві, у Берегові, відпочивали в Дінопарку. Щодня їм забезпечено купання у басейні, в соляних кімнатах при готелі «Гелікон» на базі термальних вод у Косино. Участь у народних традиціях, у народних танцях, вчитися рукоділлю. Будемо сподіватися, що і в подальшому ці групи у нас будуть надаватися, але вже щоб війна закінчилася і щоб ми могли приймати цих, цих дітей просто на оздоровлення, а не в часи війни.
Після привітання дітей пригостили тортом Ужгород, адже організатори намагаються ознайомити дітей нашого краю не лише з туристичними пам'ятками, а й роблять акцент на місцевій кулінарній культурі.